Пільська область має гарні спортивні традиції. Потрібно їх продовжувати, потрібно укріплювати спорт. Бюджетна децентралізація, яка була ініційована президентом України, наразі впроваджується урядами. Тут у нас запроваджується, надає нам нові можливості щодо укріплення матеріальної бази, поповнення інвентарю, а також мотивації спортсменів, як видатних, так і початківців. Окрему увагу зосереджено тому, що ми намагаємося приділити таку мотиваційну складову ще і до. тренерского складу Очень приятно, конечно, что вы не безразличны к развитию спорта в Харьковской области. Что касается развития спортивной инфраструктуры. Помимо того, что это возможность заниматься спортом и возможность оздоравливаться, это еще рабочие места, это налоги в местные бюджеты, это и развитие дополнительной инфраструктуры, те же дороги, жилые комплексы, парки и тому подобное. Вот. И прежде всего это социально-экономическое развитие региона и области в целом. За последние несколько лет у нас появилась такая возможность уделять больше внимания спорту и спортсменам. Выделено несколько раз больше финансирования для пополнения инвентаря, для ремонта. Спортивных школ для открытия, в том числе и бассейнов. За последнее время мы построили несколько физкультурно оздоровительных комплексов, которые имеют базу для занятий несколькими видами спорта и делаем это в районах. Для того, чтобы дети, у которых не было возможности заниматься спортом в летний и зимний период, эту возможность имели. Физкультурно-оздоровительные комплексы, строительство их и возведение их сегодня стоит одним из важных приоритетов государственной политики, так как фонд регионального развития имеет составляющую не менее 10% для развития и строительства комплексов и спортивной инфраструктуры. Здесь, в Харьковской области, мы этому уделяем особое внимание. Помимо физкультурно здоровительных комплексов, которые на этот год запланировано два в Золочевском и в Красноградском районах. Мы укрепляем материально-техническую базу уже существующих физкультурных и школ и секций для того, чтобы дети, которые ходили, могли заниматься в нормальных условиях. Традиции харьковского спорта были, есть и будут. И то, что мы сегодня имеем, многим регионам надо учиться. в харьковского региона по постановке многих вопросов и массовой физкультурно здоровительной работы и Большого спорта более. Харківської адміністрації сьогодні є і підтримка є. Велика подяка особисто Юлії Олександрівні. Бо... Такої уваги я думаю, всі мене підтримують до розвитку спорту в Харківській області. Не було ніколи. Якщо у нас буде підтримка з боку держави, буде така ж потужна підтримка з боку обласної державної адміністрації губернатора. Я думаю, в такі ж короткі сроки ми зможемо збудувати і басейн, в якому будуть якраз починати тренуватися діти. Ми сьогодні всі разом вітаємо почесного громадянина Харківської області Максима Кріпака. Людини, яка досягла особистих результатів у спорті, з днем народження. Сподіваюся, що подальшому ми будемо також святкувати велику кількість перемог. Сподіваюся, що в подальшому в тебе буде все гаразд, і ти досягнеш тієї мети, яку про собою стало. Тому сьогодні з днем народження. Спортсмени це ті люди, які сьогодні відстає і формірують, скажімо так, положительний імідж України в Європі і в світі.